Доброго ранку, ми з України, діти найкращої у світі країни. Навчатись старанно будемо з вами, так, щоб пишалися тата і мами. Здобудем знання, бо у них наша сила, щоб жодна скрута нас не скорила. У світ знань сміливо робимо крок. Починаємо урок. Працювати ми з вами сьогодні будемо у підручнику «Українська мова», перша частина на 10-й сторінці. Тема нашого сьогоднішнього уроку – голосні та приголосні звуки, букви Я, Є, Ю, Ї, позначення ними голосних звуків, звукобуквений аналіз слів. Пропоную розпочати наш урок з перевірки домашнього завдання. Ви мали виконати 28-му вправу з 9-ї сторінки ваших підручників. У цій вправі потрібно було прочитати і відгадати загадки, потім списати їх і підкреслити букви, якими позначені голосні звуки. Спочатку ви записали слова «домашня робота», потім ви написали слово «вправа» і зазначили номер її 28, а потім написали загадки «маленьке, сіреньке, а хвостик як шило». І можна було у дужках записати відгадку. Це миша. Наступна загадка. Хто на собі ліс носить? Відгадкою є слово олень. І остання загадка. Хто спить, а очей не заплющує? Це заєць. У словах ви мали підкреслити такі букви. А, Е, Е у слові маленьке, І, Е, Е у слові сіреньке, букву А. Потім у слові хвостик ви мали підкреслити букви О та И. Я підкреслити у слові як. У слові шило ви мали підкреслити букву И та букву О. У слові миша И та А. У слові хто підкреслити О. У слові на підкреслити А. У слові собі підкреслити О та І. У слові ліс підкреслити І. У слові носить О та И. У слові олень О та Е. У слові хто підкреслити О. У слові спить підкреслити И. Далі підкреслити А. У слові очей підкреслити О та Е. У слові не підкреслити Е. У слові заплющує підкреслити А, Ю, У та Є. А у слові заєць підкреслити А та Є. Якщо ваше виконане домашнє завдання написано так само гарно, як і на зразку, і ви не припустилися помилок, то ви вірно виконали роботу. Для того, щоб класну роботу ви написали не гірше, ніж домашню, потрібно підготувати ваші руки до письма. Виконайте, будь ласка, пальчикову гімнастику.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались Їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів, хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Перед тим, як знайомитися з новою темою, пропоную вам розгадати ребуси. Розгадали? Давайте перевіримо. У першому ребусі зашифроване слово «їжак», у другому – ялинка, у третьому – в'юн, а у четвертому – заєць. Зверніть увагу, що в усіх цих словах є букви, які позначають або можуть позначати два звуки. Знайдіть їх, будь ласка. Знайшли? Це буква «Ї» у слові «їжак», буква «Я» у слові «ялинка», буква «Ю» у слові «в'юн» і буква «Є» у слові «заєць». Давайте разом згадаємо. Буква «Я» може позначати два звуки – приголосний «Й» та голосний «А», а може позначати один звук – голосний «А». Буква «Є» може позначати два звуки – приголосний «Й» та голосний «Е», а може позначати один голосний «Е». Буква «Ю» може позначати два звуки – приголосний «Й» та голосний «У», а може позначати один звук – голосний «У». Буква «Ї» завжди позначає два звуки – приголосний «Й» та голосний «І». Розібратися з тим, коли букви Я, Є та Ю позначають два звуки, ми можемо, виконуючи вправи 29 та 30. Розпочнемо з 29-ї. У вправі нам пропонується поміркувати і з'ясувати, що спільного у звуковому складі кожного слова, а потім обрати один із варіантів відповіді – А. Кількість складів або Б. Звук Й. Щоб виконати це завдання, міркуємо так. Якщо нам потрібно знайти спільне у звуковому складі, то ми маємо назвати звуки в кожному слові. Почнемо зі слова «яблуко». Називаємо по буквам Й, А, Б, Л, У, К, О. Тепер слово єнот. Й, Е, Н, О, Т. Тепер слово юрта. Й, У, Р, Т, А. І останнє слово їжак. Й, І, Ж, А, К. Ну що, помітили спільне? Напевно, ви вже звернули увагу, що усі слова, які ми вимовляли по звукам, починаються зі звука «й». Отже, серед варіантів відповідей ми маємо обрати варіант Б. Спільне у звуковому складі кожного слова – це звук «й».
Продовжимо досліджувати звукове значення букв Я, Є та Ю, виконуючи 30-ту вправу. Зверніть увагу, що у завданні до вправи нам пропонують дослідити, скільки звуків позначають букви Я, Ю, Є, Ї на початку складу. Крок перший. Нам потрібно з'ясувати, який перший звук ти чуєш у назвах букв Я, Ю, Є, Й. Впевнена, що вимовляючи Я, Ю, Є та Й, ви усі чуєте звук Й. Крок другий. Нам потрібно з'ясувати, скільки звуків позначають букви Я, Ю, Є, Й на початку складу. Щоб виконати другий крок у дослідженні, потрібно згадати, що всі слова складаються із складів, і кожне слово має починатися із складу. Так само у попередній вправі слово яблуко, єнот, юрта, їжак, вони починаються із складу. Наприклад, яблуко починається із складу яб. Слово єнот починається із складу є. Юрта починається із складу ю. Їжак починається із складу ї. Тому ми можемо дослідити спочатку слова із попередньої вправи. На що ми маємо звернути увагу, що у слові яблуко буква Я позначає два звуки Й та А. У слові єнот буква Є на початку слова і на початку склада позначає два звуки Й та Е. У слові юрта буква Ю на початку слова і на початку складу позначає два звуки Й, У. І у слові їжак буква Й, яка є і початком слова, і початком складу, позначає два звуки Й та І. А що ж робити, якщо букви Я, Є, Ю та Ї є всередині слова? Спробуємо згадати такі слова з буквами Я, Ю, Є, Ї усередині слова, що при діленні цих слів на склади букви Я, Ю, Є, Ї стояли на початку другого чи третього складу. Наприклад, слово віяло ділимо на склади ві-яло. Ми бачимо, що склад яло починається із букви Я. Звертаємо увагу, що буква Я у цьому випадку дає нам два звуки Й та А.
Із буквою Ю ми можемо згадати таке слово, як каюта. Ділимо на склади, виходить К-юта. Ми бачимо, що буква Ю, яка є на початку складу, теж позначає два звуки Й та У. З буквою Є можна згадати слово заєць. Якщо поділити на склади, вийде за-єць. Буква Є, так само, як і попередні букви Я і Ю, дає два звуки Й та Е. І із буквою країна ми можемо згадати слово країна. Якщо поділити на склади, вийде країна. Буква Й на початку складу теж дає два звуки Й та І. Підсумовуючи результати дослідження, можемо зробити такий висновок. Букви Я, Ю, Є на початку складу позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е. Буква Й завжди позначає два звуки. Потренуватися писати слова із буквами Я, Ю, Є, Ї ви можете, записавши каліграфічно слова із 29-ї вправи. Пропоную вам відкрити свої робочі зошити і, відступивши один робочий рядок від виконаної вами домашньої роботи, написати ту поточну дату, яка є на сьогодні, наприклад, 19 вересня. Нижче ви напишете «Класна робота». Ще нижче скорочено каліграфічна хвилинка. А під каліграфічною хвилинкою напишете слово «вправа» і зазначите їй номер 29. Під словом «вправа», але спочатку робочого рядочку з великої букви напишіть через кому слова яблуко, кома, єнот, кома, юрта, кома, їжак, крапка. Написали? Молодці, продовжуємо працювати. В 31-й вправі вам потрібно прочитати слова, уставляючи пропущені букви. Які звуки вони позначають? Впевнена, що з першим завданням до 31-ї вправи ви можете впоратися самостійно. Зверніть увагу, що на допомогу вам можуть прийти букви із довідки. Виконали завдання? Давайте перевіримо. Ви мали прочитати такі слова, як гаї, вставивши букву «ї», яка позначає два звуки «й» та «і», юшка, вставивши букву «ю», яка позначає два звуки «й» та «у», Троянда, вставивши букву Я, яка позначає два звуки Й та А. Радіє, вставивши букву Є, яка позначає два звуки Й та Е. Читає, вставивши букву Є, яка дає два звуки Й та Е. Яструб, вставивши букву Я, яка позначає два звуки Й та А. Країна, вставивши букву Й, яка позначає два звуки Й та І. Знає, вставивши букву Є, яка позначає два звуки Й та Е. Їжа, вставивши букву Й, яка позначає два звуки Й та І. І поїзд, вставивши букву Й, яка позначає два звуки Й та І. Зверніть увагу, що у другому завданні вам потрібно підкреслити букви, що позначають тільки голосні або тільки приголосні звуки. Щоб підкреслити букви, потрібно слова спочатку записати. Тож пропоную вам у робочих зошитах записати слово «вправа», зазначити її номер 31, а нижче з великої букви через кому записати відновлені вами слова: гаї, юшка, троянда, радіє, читає, яструб, країна, знає, їжа, поїзд і ставимо крапочку. Після того, як ми записали слова, ми можемо виконати друге завдання, а саме підкреслити букви, що позначають тільки голосні або тільки приголосні звуки. Зверніть увагу на те, що ми маємо виконати завдання на вибір. Або ми маємо підкреслити букви, що позначають тільки голосні, або ми маємо підкреслити букви, що позначають тільки приголосні звуки. Так як в домашній вправі ви підкреслювали букви, які позначають голосні звуки, то зараз ми можемо обрати інший варіант, тобто підкреслити букви, які позначають тільки приголосні звуки. Звертаю вашу увагу, що букви мають позначати тільки приголосні звуки. Виходить, що букви Я, Ю, Є та Ї ми підкреслювати не будемо, адже вони можуть позначати не тільки приголосні, а ще й голосний звук. Я знову пропоную вам виконати завдання самостійно. Підкресліть, будь ласка, у записаних вами словах букви, що позначають тільки приголосні звуки, простим олівцем. Виконали завдання? Давайте перевіримо. У слові «гаї» ви мали підкреслити «г», у слові «юшка» – «ш», «к», у слові «троянда» – «т», «р», «н», «д», у слові «радіє» – «р» і «д», у слові «читає» – «ч», «т», у слові «яструб» – «с, т, р, б», у слові «країна» – «к, р, н», у слові «знає» – «з, н», у слові «їжа» – «ж», у слові «поїзд» – «п, з, д».
Зверніть увагу, що якби ми обрали інший варіант завдання, тобто нам потрібно було підкреслити букви, які позначають тільки голосні звуки, то ми знову б не підкреслювали букви Я, Ю, Є та Ї. Чому? Тому що вони можуть позначати або позначають і приголосний, і голосний. У другому варіанті завдання ми підкреслили б тільки букви А, О, І та У. Після того, як ми виконали друге завдання до вправи, переходимо до виконання третього. Вам потрібно вибрати схему до виділеного слова. Щоб виконати це завдання, спочатку шукаємо виділене слово. Знайшли? Це слово «країна». Щоб швидко обрати схему до виділеного слова, потрібно скласти схему до цього слова і порівняти її з запропонованими. Складаємо. К – твердий приголосний позначаємо рисочкою, Р – твердий приголосний позначаємо рисочкою, А – голосний позначаємо кружечком, Й позначає два звуки, завжди м'який Й, позначається двома рисочками, і голосний І позначаємо кружечком. Н – твердий приголосний позначаємо рисочкою, А – голосний позначаємо кружечком. Ми склали схему до слова «країна» і тепер ви можете порівняти її із запропонованими. Порівняли? Яка схема нам підходить? Вірно, нам підходить друга схема. Намалюйте її, будь ласка, простим олівцем над виділеним словом. Намалювали? Молодці! Переходимо до наступної вправи. Перед 32-ю вправою у ваших підручниках є нагадування, що після приголосних букви Я, Ю, Є позначають один звук А, У, Е. Наприклад, після приголосного Л буква Я читається як ля, Ю читається як лю, Є читається як лє. Після приголосного С Я читається як ся, Ю читається як сю, Є читається як се і так далі. У 32-й вправі вам потрібно прочитати і записати речення, підкреслити букви Я, Ю, Є, Ї, які позначають один звук. Спробуйте виконати це завдання самостійно. Не забудьте, що перед тим, як виконувати завдання, вам спочатку у робочих зошитах посередині робочого рядка потрібно написати слово «вправа» і зазначити її номер 32. А потім уже ви спишете речення, починаючи з початку наступного рядочку.
Юля та Любомир дивились на синє море. Крапка. Після того, як ви написали речення, ви мали підкреслити букви Я, Ю, Є, які позначають один звук. Напевно, ви звернули увагу, що слово Юля має і букву Ю, і букву Я. Сподіваюсь, ви не підкреслили букву Ю, адже вона стоїть на початку слова і тому позначає два звуки – м'який приголосний Й та голосний У. А от букву Я потрібно було підкреслювати, тому що вона стоїть після приголосного і позначає тільки один звук А. У слові Любомир ви повинні були підкреслити букву Ю, адже вона стоїть після приголосного і позначає один звук У. І у слові синє ви мали підкреслити букву Є, адже вона стоїть після приголосного і позначає тільки один звук Е. Звертаю вашу увагу, що якщо ваші записи співпадають з тими, які ви бачите на екранах, то ви вірно виконали завдання. Сподіваюся, що матеріал уроку був для вас зрозумілим, і ви з легкістю самостійно впораєтеся із наступною 33-ю вправою. У домашній вправі вам потрібно прочитати і списати слова, а потім підкреслити в кожному ряді слів зайве. Не забудьте обґрунтувати свій вибір. Нагадую, що після того, як ви виконаєте усі завдання, ви можете оцінити свою роботу на уроці, намалювавши на полях зошита смайлика. Веселого, якщо ви з легкістю впоралися з усіма завданнями. Серйозного, якщо вам було складно, і сумного, якщо ви потребували допомоги. Але я, звісно, сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні не буде. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!